Ну що, добрий вечір. Починаємо це відео саме з вечора. Я з Марком йдемо по Евелінку. Вона сьогодні нарешті пішла в садочок. І, якщо чесно, я сьогодні нічого не знімала. Не мала ні можливості, ні бажання. Втомилася трошки від них. Мені треба було трошечки відпочити. Але Еля пішла, я сьогодні сама з Марком. Я, як той Фенікс, трошки вже розправила крила. І можемо забирати Елю і влаштовувати вечірній балаган по-новому. Ну, це таке. Я ще хотіла звернути увагу. Ми тут кожен раз, коли йдемо по Елю, переходимо перехід на об'їзній. І зараз тут зробили нам нову дорогу і новий перехід. Це просто краса, бо мені не треба дитину тягнути по сходах. Раніше я його тягнула по вузенькому пандусу, по сходах. А це добре, що коли одну дитину, а в колясці зазвичай у мене сидить двоє. І це був жах. Ми тільки що повернулися додому. Слава Богу, світло є, а води у нас немає. З самого ранку вимкнули воду, якась аварія на трубопроводі. І сказали, що її не буде, мабуть, до завтра до ранку. У мене купа посуду немитого, вода стоїть в баклажках. Я була не готова, нема нічого вдома, не набрано. Таке, ну але нічого, це не навічно. Все минає і це мине. Це така дурниця. Пройде. Зараз буду готувати вечерю. Треба швиденько зробити котлети. У мене є фарш трішки. У мене сьогодні манява зачіска. Голова не мита. Але я вважаю, що красива жінка завжди красива. Таке. Ну що, йдемо робити котлетки. Марко буде мені допомагати, вже біжить до мене. Так, я зрозуміла, давай, заходь.
Мама.
Хто це лізе до мене?
Ти що?
Ах, де це такий?
Мама.
Ні, це тобі не можна, це я.
Мама. Я коник.
Мій інспектор.
Мама.
Та фарш.
Мама.
А це склянка, не можна її брати. Не треба. Ну що, маю помічника. Пора працювати.
Сюди дала яйце, спеції, сіль, перчик, якісь там приправа для м'яса, сушений чесник і розмочений хліб. Я особливо не відрізаю там скоринку, вона все перетирається, якось я її не відчуваю. Люди, я знаю, що відрізають, я тим не переймаюся. Цибулі дала велику, велику таку цибулину. Не жалію ні цибулі, ні такого вологого хліба, тому що саме від нього залежить соковитість м'яса. Ну, звичайно, що свинячий фарш дає своє, бо свинина, вона дає свій жир, і від цього котлетки, звичайно, виграють. Шустрий хлопець набирає у іграшкову мисочку води з річиної миски. Річі, а ти чого мені нічого не говориш? І п'є її, і розливає навколо. Я думаю, звідки вода на Елю вже насварила? Еля, це не твоя вина. Вибач, будь ласка. Це Марко з річиної миски взяв.
Так, я сказав, що це не я.
Вибач, будь ласка, що на тебе насварила. А я, попри всі ці перипетії, все-таки вимішала фарш і формую котлетки. Роблю це швидко, не заморочуюся над формою, правильністю, неправильністю. Як долоню лягає, так я його і формую. Обвалюю в сухарях і на пательню. Котлетки вийшли ароматні, соковиті і смачненькі. Діти їли з радістю.
Можна взяти котлету?
Дуже гаряче, зараз дам.
Але мене болить.
Коли ти брат своєї сестри, а сестра принцеса, то ти маєш відповідати статусу. Та у нас усе в блискітках, все у стразиках. І Марко теж. Еля сьогодні вся в стразах пішла. Покажись, сонечко. Пішла в садочок, у короні, у стразах. А Марко лишився відбувати цей день вдома, але теж у стразах. У нас зараз блищить все. І Марко, і пульт від телевізора, і навіть Річі. Та я вигулюю Річі. І ви знаєте, таке враження, що весна. У нас все потекло.
Ще якби сонечко, то точно можна було вважати, що весна прийшла. А так, зранку сніг валив, такий лопатий класний, а вже зараз обід, і у нас тут все потекло. І ногами хлюпає, калюшки стоять. А що нам виключили світло? Хотіла вам ще там познімати дещо. Нічого не можу робити, бо світла немає. І воно, не знаю, в мене законний вихідний. Я щось так розлінилася останні 2 дні. Так не виходить мені знімати. Але щось зроблю. Добрий ранок, у нас знову немає світла. Ми таким чином рятуємося. У мене закипіла кава. Будемо починати день.
Мама.
Так, гаряче. Тут поставила рис варитися, буде Маркові зараз сніданок, рисова каша з молочком і родзинками.
Мама.
Витягла маргарин. Хочу спекти тертий пиріг. Декілька днів його хочу спекти, але постійно мені щось не виходить. То світла немає, то забула маргарин вчасно витягти. Якщо сьогодні дадуть електрику, то зробимо. Марко знайшов якогось недогризеного яблука. Давай. Дмухай. Смачно. Ням-ням-ням, смачно. Голодний вже. Ти розумний. Ай, як смачно. Хотіла показати вам, що ми з Евелінкою читаємо наразі. Улюблені вірші. Ця книжка, напевно, є у всіх. Вона в нас довгий час не читана була. Щось не було цікаво Елі. Але зараз вона дуже зацікавилася віршами. Повторює їх з першого разу. Такі простенькі віршики, їй достатньо послухати один раз. І вона, ну, це не такий, це довший.
Мама.
А такі прості, які всі знають зараз. Бадяка-маняка, Падав сніг на поріг. От, ну, не повний вірш, це короткий. Оце взагалі вона почала говорити з цього. Ми так, я розказувала їй, а вона додавала коні, корови, кози. А я у гай ходила. Ну, коротше, ці віршики їй зараз дуже заходять. І ми намагаємося знайти щось таке не надто складне. І читаємо, і вона, їй дуже подобається, що вона може повторити відразу. І, мабуть, у всіх вона є ця книжка. Так, і ти будеш читати, правда? От. Малюнки тут просто неймовірні. От саме заради малюнків їх і варто мати вдома. Це просто витвір мистецтва. Їх можна роздивлятися і роздивлятися. Щоразу бачиш якісь нові деталі. От діти люблять ці малюнки дивитися. Навіть Марко вже навчився трохи листати, бо він ще, правда, так листає, що може і порвати, але вже навмисне не рве. Будемо робити тертий пиріг. Я вже тут підготувала всі складові. Ви теж маєте такі блокноти, бо в мене ще є. Не завжди все записую, але що колись було записане, то у мене тут зберігається такими ще листочками. Бачите, який він вже жовтий. Він у мене називається торт сухий, ну але це тертий пиріг. Буду робити за рецептом мами. Бачила, що в інтернеті є інші рецепти, але я робила по цьому рецепту і сьогодні теж зроблю за маминим. Сам рецепт я залишу в описі під відео. У мене тут маргарин, можна взяти масло, у мене просто не було. Треба, щоб він був досить м'яким. Додаємо туди цукор, ванільний цукор і все гарненько перемішуємо. Я взяла для цього міксер, але можна взяти, наприклад, блендер або вінчик, якщо хочете. Потім туди додаю одне яйце і теж збиваю. Далі засипаю сюди борошно, додаю крохмаль, розпушувач і все це ретельно перемішую. Починаю замішувати тісто. Спочатку це роблю у мисці, але згодом мені це стає незручно, і я це викладаю на силіконовий коврик. На ньому всі ці маніпуляції робити набагато зручніше. Тісто міситься дуже швидко і дуже просто. Буквально за хвилини все це з'єднується в одну масу, одну грудку і дуже легко піддається вимішуванню.
Тісто розділяю на дві частини, одну більшу, одну меншу, можна на дві рівні частини. У мене менша йде на основу, а більшу я буду натирати. Форму я застилаю пергаментом, можна цього не робити, бо тісто досить жирне, навряд чи пристане. Я вистелила пергамент, при тому я його добряче підминаю, щоб він мені слухняно ліг, а не вкладався кострубато. На пергамент викладаю тісто, я розминаю руками, багато хто це робить качалкою. Ви дивіться, як ви звикли. Мені зручно руками, воно гарно піддається і нема проблем його рівномірно розкласти. Ось це я відразу розкатала у форму, так простіше. І відразу я його ставлю у морозилку. Все, це в морозилку і це в морозилку. Повірте, якщо ви розкатаєте відразу, вам потім не треба буде розминати тісто, воно не буде танути. Воно зараз гарно вхопиться в морозилці і буде тримати форму. Поставила своє тісто в морозилку, помила посуд, заставила посудомийку. І щоб використати час, коли є у нас електрика, поставила прання. До речі, хотіла сказати, цей засіб гарно відпирає, мені подобається. З цим я трішки подружилася. Кондиціонер, він мені дуже ароматний і за сильний запах я дуже важко його сприймала спочатку, але, може, трошки звикла, але стала дуже мало його давати. <clears throat> А оцей кисневий плямовивідник, це для кольорових, в мене ще є для білих, я даю прямо у барабан трішки сиплю. Ви знаєте, може сам засіб класний, а може ще й плюс оце, дуже гарно все відпирається. Я суджу по дитячих шкарпетках. <laughs> Це такий показник для мене. Якщо шкарпетка чиста стала, то значить все працює. Пройшло трохи часу, гарненько все підмерзло, ну, заохололо, навіть оце підмерзло. Це гарно тверденьке охололо. Я поставила вже духовку, <clears throat> розігріла. У мене є варенячко з аличі. Буду його використовувати. Воно таке кисло-солодке, смачненьке дуже.
Ось такий класний у мене вийшов пиріг уже. Зараз я його швиденько поставлю у духовку. Десь на півгодини. Думаю, достатньо буде, але треба його пекти до того часу, щоб він підрум'янився. Наш пиріг спікся, і ми вийшли разом з Марком вигуляти Річі і заодно сходити на нову пошту, щоб забрати посилку. Прийшло моє замовлення, це зимові чобітки для Марка, які я замовляла в інстаграмі. Покажу черевики, які я купила для Марка. У нас є черевики, але вони не надто теплі. Без коробки йдуть. Такий інтернет-магазин. Це в інстаграмі я брала. Перевірю зараз, чи розміри збігаються. Так, 23 розмір. Брала ось таку модель. Вона досить відоме взуття і якісне. До речі, на вигляд акуратні, гарно прошиті. Зараз подивимося, як вони всередині. На липучках. Малий зараз спить, не можу поміряти. Але за розмірною сіткою тут довжина стопи 15 см. Такі вставочки. І тут суцільне хутро. Словом, тепленькі. Ще поміститься ніжка зі шкарпеточкою, бо у нас тут 23 розмір, по довжині стопи за розмірною сіткою 15 см, у малого стопа 14 см. Рекомендовано брати зимове взуття на сантиметр більше. Так, ось таке. В принципі, я задоволена. Такі чобітки коштують 890 гривень. Пропишу магазин в описі під відео. Досить висока підошва, не слизькі. Такі не будуть ковзати. Ну, класні. Такі шкарпеточки, їх мало не викинула в смітник. Вони були просто в тому пакеті, в якому були запаковані черевики, тому загальному великому зовнішньому. Я їх могла і не побачити, просто взяла, прим'яла пакет, а там щось є. Шкарпеточки поклали в подарунок до взуття.
А ще на мене чекало нагальне завдання. Мені треба було прибратися у цій шухляді. Там зберігаються Евелінчині светрики. І зранку, точніше вже не один ранок, коли нема світла, все це шукається, вивалюється, особливо коли діти беруть участь у цьому. І вже сьогодні зранку взагалі неможливо було нічого побачити. Тому я взялася його швиденько зібрати, пересортувала, дещо відклала, було дещо мале, велике я поклала з іншої сторони, те, що нам зараз підходить трішки так ближче до руки, і таким чином вже було зрозуміло, що де знаходиться, що можна взяти і як тим користуватися. З цим завданням, якщо так чесно, я впоралася дуже швидко, навіть не очікувала. Просто ніяк за це не могла взятися, а точніше виділити на це час.
Підлила я квіти і позамочувала орхідеї. Хочу показати, як вони попускали пагони, цвітоноси. Це я пересаджувала. Він буде цвісти. Не завадила йому пересадка. Цей я теж пересаджувала. Такий довгенький вже. І ось цей я пересаджувала, але він цвісти не хоче. Ну, він і не планував. Немає ніякого цвітоноса. Але оці я <laughs> три не встигла пересадити, бо вони вже мали досить великі цвітоноси. Я вже їх не чіпатиму, поки не перецвітуть. І тут, ось тут лізе маленький такий. Всі у мене 6 квіточок, точніше 5. Оця не буде. Ця вирішила цього року відпочити цього сезону. Ну, може, на весну зацвіте. Вони їй зараз добре, їй гарний дала свіжий ґрунт, почистила корінечко, і вона себе ніби непогано почуває. Будемо сподіватися, що дасть і квіточку. Ось так от. У мене колись їх було стільки, але з початком війни ми змушені були поїхати до батьків з Київщини. Отут у нас створилося. Та що мені розказувати, ви і самі знаєте. Тому більшість з них пропала. І дещо я повіддавала. Але нічого, я більше не буду множити, бо мені нікуди їх ставити.
Такий пиріжок вийшов. Смачний, хрусткий, розсипчастий, пісочний дуже. Я думаю, моїм дітям сподобається. Бачила, що посипають цукровою пудрою, але він і так піде, і він і так солодкий.
У мене нічка, всі сплять. Я монтую для вас відео. І ви чуєте це? Перегрілося в мене порося. І просто так хропе, що я не знаю, хотіла озвучити відео тут. Не вийде. Як не заснути, як не піти спати? На цій сонній ноті бувайте здорові і побачимося у наступному відео. Па-па!